Якщо ви придбали оцю чарівну тварину під назвою Грифон
за кат гривні в крамниці нашого дивовижного проекту Катинт, і він вже готовий, ми телепортуємось до вас, ставимо наш телепортик ось таким чином. І ми телепортуємо його таким чином, заводимо його на платформу, дитину саме, тому що не можна переклеймити грифона дорослого, ми його вирощуємо майже повністю на 90%. Телепортуємось зараз до вас. Та-да, і далі ми, значить, клеймо знімаємо, ви його клеймите і дорощуєте ті відсотки, які залишились.
Цьому грифону буде достатньо закинути, я не знаю, там рядок, два рядка м'яса, і він не помре. Бо залишається рости буквально там 8 годинок, 7. Якщо ми вам його даємо на ніч, то за ніч він виросте і зранку ви вже зможете ним користуватися. Тому рекомендуємо отримувати їх саме після ПВП, коли закінчується ПВП, тому що наступний день буде ПВЕ, якщо це другий сервер, і ваш грифон буде в повному порядку.